Уявіть, що ваші продажі могли б бути настільки вигідними, що клієнти купували б ваш продукт, навіть не задумуючись. І я буду радий навчити вас цьому, використовуючи свій багаторічний досвід продажів. Я вивів формулу з 4 основних правил успішної продажі. До речі, рекомендую взяти записник і робити нотатки, тому що сьогодні ми розберемо продажі набагато глибше, ніж просто робота з запереченнями та фрази, які продають. Бізнес-продажі – це набагато глибше, і давайте будемо чесні, ваш продукт потребує набагато більшого, ніж просто красиві фрази і впевнений голос. Крок номер 1. Створіть очевидну цінність продукту. Ваш продукт повинен вирішувати конкретну проблему клієнта або настільки покращувати його життя, що без цього продукту йому буде складно обійтися. Коли ви створюєте очевидну цінність, клієнти перестають сумніватися у покупці. Вона стає для них природним рішенням, а сам процес купівлі проходить легко і комфортно. Клієнт більше цінує отримання вашого продукту, ніж гроші, які він витрачає. Це означає, що вони будуть уважно і з повагою спілкуватися з вами чи з вашими продавцями. Зникає проблема винесення мозку, адже ваш продукт реально вирішує важливі для клієнта питання. Такі клієнти купують частіше, роблять великі замовлення і повертаються до вас знову і знову. Нейтральні або нові клієнти поступово стають вашими постійними. Навіть ті, хто раніше перестав у вас купувати, повертаються, усвідомлюючи реальну цінність вашого продукту. Клієнти, які працювали з вашими конкурентами, також починають цікавитися вашою пропозицією. Цей ефект посилюється завдяки сарафанному радіо. Задоволені клієнти розповідають про ваш продукт своїм друзям, знайомим, родичам. Вони впевнено рекомендують вас, бо ваш продукт має для них високу цінність. У результаті ваші продажі зростають завдяки, перше, постійним клієнтам, які купують частіше і більше, два, новим клієнтам, які приходять за рекомендацією, три, ефекту довіри до вашого бренду. Крок 2. Створіть відчуття унікальності. Ваш продукт має бути настільки особливим, що його неможливо порівняти з іншими. Саме унікальність допомагає вам одразу виділитися серед конкурентів і привернути увагу до себе від ваших клієнтів. Завдяки цьому підходу ви не просто зацікавлюєте клієнтів, а створюєте попит, бо продукт стає своєрідною рекламою самою по собі. Люди завжди прагнуть відчувати себе особливими. Вони хочуть бути не схожими на інших, і ваш продукт допомагає їм цього досягти. Коли клієнт купує ваш унікальний продукт, він відчуває себе особливим, таким, якого неможливо повторити. Наприклад, продукція Apple відома своєю унікальністю. Її неможливо поставити в один ряд з іншими товарами.
Навіть спроби конкурентів скопіювати її не змінюють цього факту. Клієнти готові переплачувати значні суми, годинами стояти в чергах і чекати, щоб придбати саме цей продукт. Унікальність вашого продукту вирішує дуже багато питань. Клієнти швидше ухвалюють рішення про покупку, бо продукт для них має дуже високу цінність. Виникає додатковий інтерес з боку тих, хто бачить, як популярний ваш товар. Продажі стають легшими, клієнти самі прагнуть купити ваш продукт і навіть просять його у вас. Що більше уваги привертає ваш продукт, то більше клієнтів хочуть його купити. Великий попит на товар формує ажіотаж, який стимулює ще більше продажів. У результаті ви досягаєте зростання обсягу продажу без зайвих зусиль, бо клієнти самі шукають можливість зробити покупку у вас. Крок номер 3. Будьте ближчими до клієнта. Люди завжди купують у тих, кому довіряють. Тому ваш бізнес має виглядати простим, доступним і відкритим для спілкування з клієнтами. Зробіть так, щоб клієнти бачили у вас не просто компанію, а бізнес із людським обличчям, який створює продукти саме для них і щиро піклується про їхні потреби. Коли ви усуваєте бар'єри між собою і між клієнтами, вони починають відчувати, що ви їх розумієте, що вони важливі для вас. Такий підхід виділяє вас на фоні конкурентів, які переважно зацікавлені лише в отриманні прибутку. Клієнти помічають вашу щирість і цінують її. Якщо ви будуєте довірливі стосунки з клієнтами, вам не потрібно боротися взагалі з конкурентами. Клієнти самі обиратимуть вас, адже ви стали для них надійним партнером. Це захищає вас від будь-яких дій конкурентів. Навіть якщо вони намагаються вас обійти, клієнти все одно залишатимуться з вами. Ваш підхід змушує клієнтів не тільки купувати ваші продукти, а й підтримувати ваш бізнес. Вони починають рекомендувати вас своїм друзям, родичам і знайомим, що створює позитивний ефект сарафанного радіо. Так формується вірна клієнтська база, яка регулярно повертається до вас і робить великі покупки. Ключ до успіху – підтримувати зв'язок із клієнтами, показувати їм, що вони важливі для вас, і надати їм чудовий досвід вашої спільної роботи. Це створить довгострокову лояльність і підвищить ваші продажі. Крок номер 4. Покажіть вигоду клієнту одразу. Люди не люблять чекати результатів, тому важливо, щоб клієнт відчував вигоду від вашого продукту або послуги з першого моменту після покупки. Якщо клієнт одразу бачить результат, він навіть не замислюється, де купувати наступного разу. Він автоматично повернеться до вас. Чому? Тому що ви вже довели свою ефективність. Коли людина отримує вигоду, вона стає вашим лояльним клієнтом. Вона буде купувати у вас регулярно, як тільки виникне потреба, і при цьому рекомендувати ваш бізнес друзям, родичам, ну і, звісно ж, знайомим. Рекомендації працюють сильніше за будь-яку рекламу, адже люди більше довіряють близьким, ніж маркетинговим обіцянкам.
Завдяки цьому ви отримуєте клієнтів, які не сумніваються у виборі, а одразу вирішують працювати з вами. Коли новий клієнт починає користуватися вашим продуктом і отримує такий же позитивний результат, він переконується, що його вибір був правильним. Це зміцнює довіру і змушує його знову ділитися своїм досвідом із близькими. Таким чином запускається сарафанне радіо, яке поступово збільшує ваші продажі ще більше. Ви витрачаєте менше на рекламу, оскільки ваші задоволені клієнти самі приводять до вас нових людей. У цьому підході найкраще те, що вам не потрібно шукати суперкрутих продавців. Достатньо забезпечити високу якість продукту і обслуговування, щоб клієнти самі допомагали вашому бізнесу зростати. Все, що вам залишається, це обробляти замовлення та й приймати оплату. Важливо зрозуміти, що саме застосовуючи усі ці 4 кроки у бізнесі, ви робите свої продажі настільки вигідними, що клієнти купуватимуть ваш продукт, навіть не задумуючись. Але маю сказати і про те, що для того, аби ця формула з 4 кроків працювала саме так, як я розповів, необхідно враховувати такі фактори, як галузь, в якій ви працюєте, продаєте товари чи послуги, розмір вашого асортименту, працюєте ви офлайн чи онлайн, країну, в якій ви працюєте, хто ваш клієнт, ціновий сегмент, в якому ви працюєте, і багато інших специфічних факторів, які для кожного конкретного бізнесу, кожної конкретної ситуації свої, при тому, що кожна ситуація є унікальною. Тож зараз у вас, скоріш за все, виникає питання, а як же правильно застосовувати ці 4 кроки в моєму бізнесі у моїй конкретній ситуації, щоб клієнти купували, не задумуючись у мене, а не у моїх конкурентів. І тут я радий вас привітати, адже ви у правильному місці. Справа в тому, що я більше 9 років працюю як з малим, так і з великим бізнесом і допомагаю підприємцям, як ви, у яких клієнти купують не так часто, як хотілося би, правильно застосовувати усі ці 4 кроки і створити очевидну цінність продукту, створити відчуття унікальності, стати ближчими до клієнтів і показати вигоду клієнту одразу. Враховуючи такі фактори, як галузь бізнесу, продаєте ви товари чи послуги, розмір вашого асортименту, ведете бізнес офлайн чи онлайн, країну, в якій ви працюєте, хто ваш клієнт, у якому ціновому сегменті працюєте, а також усі інші специфічні фактори конкретно вашого бізнесу і вашої конкретної ситуації. Щоб клієнти, не задумуючись, купували у вас, а не у ваших конкурентів, причому часто, регулярно, багато, ну і на великі суми. Щоб продажі ваші зростали, звичайні клієнти залишались із вами і перетворювались у постійних, а клієнти конкурента переходили до вас. Тож, якщо вам потрібна моя допомога, то раз на тиждень я проводжу 2 безкоштовні онлайн-консультації для підприємців, у яких клієнти купують не так часто, як хотілося би, чи й взагалі не купують. Бажаючих багато, але якщо ви встигнете записатись, то після консультації ви будете знати, чому клієнти у вас не купують, що ви робите неправильно, і найголовніше, ви отримуєте простий, зрозумілий і покроковий план дій, як діяти в вашому конкретному бізнесі, у вашій конкретній ситуації, щоб клієнти купували у вас і не задумуючись. Посилання для запису на безкоштовну консультацію залишаю внизу, в описі до цього відео. А поки ви думаєте, потрібно вам чи ні, щоб клієнти купували у вас, а не у ваших конкурентів, рекомендую подивитися ще ось ці відео. Вони ідеально доповнюють і продовжують сьогоднішню тему. Усі вони цінні і важливі, тож обирайте будь-яке і зустрінемось з вами вже за кілька секунд.